В рамках розвитку соціального служіння в громадах, яке є представлено в наших усіх громадах Української греко-католицької церкви, це такий великий проект від Карітасу України, ми сьогодні розпочали саме тренінг для волонтерів. Метою цих вишколів є створити, або, можна сказати, формувати саме волонтерів в наших релігійних парафіальних громадах, щоб пізніше вони могли послужити на парафії в різних напрямках, де ми можемо розвивати соціальне служіння. Сьогодні нам також допомагають і беруть участь у перших наших вишколах наші друзі з Польщі, з Любліна саме. І вони стали тими, які дають нам такий поштовх, можна сказати, бо вони вже мають дуже добрий досвід свого волонтерського служіння в себе в країні, а також особливо в Любліні, бо це є цілий такий центр волонтеріату, який вже діє дуже довго і має дуже таку не тільки історію свою такого волонтерського життя і розвитку, але також і гарного досвіду.
Mówiliśmy dzisiaj o historii z mm, miłosiernym Samarytaninem. I ja myślę, że dzisiaj tym poranionym, tym rannym jest właśnie Ukraina i potrzeba, żeby się pochylić i na różny sposób pomagać. Tutaj chcemy przekazać takie nasze doświadczenie chrześcijańskiego wolontariatu, wyrastającego właśnie z postawy miłosiernego Samarytanina i będziemy się cieszyli, jeżeli to się przyda w działaniach przeważnie tych młodych ludzi na rzecz innych, bo Ukraina będzie potrzebowała długo pomocy, ale też i tej samopomocy, czyli żeby sami się mogli zorganizować i jakoś wspierać.
Ну, мені, наприклад, дуже сильно сподобалось, от прям дуже-дуже. Е, мені сподобалось команд... ну, в команді працювати. Е, це так як дуже захоплює, коли ти в команді знайомишся з новими людьми, е, які цікаві, вони е, діляться досвідом, який вони проходили.
Moje wrażenie współpracy dzisiaj od samego rana z tą grupą, która przyjechała na te warsztaty, jest bardzo pozytywne. Właśnie to jest to, czego oczekiwałam, czyli spotkałam tutaj grupę pełnych energii, pełnych świetnych pomysłów młodych ludzi, którzy chcą zmieniać otoczenie, chcą dać jak najwięcej z siebie dla, dla dobra wszystkich, dla dobra ludzi wokół. I myślę, że taka młodzież jest przyszłością Ukrainy.
Скажімо, такі тренінги, вони супер потрібні для, і для тих, хто тільки починає свої активності з волонтерської діяльності, і для тих, хто вже в цій темі працює. Волонтерство під час війни – це досить така потужна складова, і без нього ми не зможемо отримати перемогу.